Слава Перуну, який воїнів наших землі наші силами своїми захищає, силами своїми благословляє, а загиблих наших у полк Перунів небесних забирає. За землі наші, за роди наші, за воїнів наших. Стану перед дубом Перуну покличу. Прийди, прийди, Перуне, прийди, прийди, грізний силами Перуновими блискавками ясними, а землю освяти громами рясними, золотир каменя вогню викриши, вогню викриши, світло запали могуті силу свою во нас прояви. Слава Перуну, слава! Перуне, Перуне, Боже златорунний, з громом блискавицею, з дівою перуницею на землю ступаєш, русинів научаєш, і як бій вигравати й нечисть долати, як воріженьків косити й правду любити. Вої твої ревні, то предки наші кревні, які право боронять та за нас богів молять, аби Русь повстала і могутна стала, аби храми роду, капища народу волхви відродили й славлення богам творили. Перуне, Перуне, Боже златорунний, з силі рода славу співаю, тебе величаю. Слава Перуну, слава! Слава Перуну огнекудрому, який стріли кидає на ворогів наших, і вірно вперед веде по стежці, тому що єсть той воїнам суд і честь, і яко златорун милостив всеправеден єсть. Прийми пожертву нашу, в ім'я утвердження сили й правди Твоєї. Силами своїми бережи, силами своїми наділи, силами своїми благослови захисників і захисниць України Русі православної, землі нашої славної, і усіх, хто нині дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Перуне, могутній Боже наш, ти праву вірно охороняєш, між білобогом чорнобогом лад встановляєш. Крути коло живого явлення у сварзі синій, це ти ведеш нас стезею правою, добрані чесної, з ворогами чорними, аби рід утверджувати й державу берегти, Україну, Русь святу землю нашу рідну стерегти. Ти сила сильних і відвага відважних, правда праведних і святість святарів. Ти повсякчас нас оберігаєш, перемогу даєш і ницих караєш. Як грім з небес гряне, так Перун в колісницю сяде, діви по обох боках стріли тримають, Перуну батьку допомагають. Грізний Перуну сваргу гукає, військо своє до бою скликає. Гей, Перуничі могутні витязі, ставайте до лави, ставайте до бою.
Ми поклик цей чуємо, лави стаєм, за богів рідних Україну Русь святую до січі йдем. Слава Перуну, слава! Слава Богу нашому Перуну світлосяйному, се він громами землю пробуджує, тим дух укріплює та душу радує. Кличемо вояцтво його небесне, що суть полк Перунів, стати на межі прави та яви, кони сварожі стерегти, Україну Русь святую берегти. Ото бачимо, сварга небесна вогнями многими виблискує, се отцові наші кують мечі крицею похід, збираючись на тьму вражою. Тож візьмемо оружжя своє і станемо в лави воєдино, аби з предками вирушити у битву вселенською. Хай зростає міць у тілах наших, а світло у душах чистих, бо то йдемо проти безладу лад, несучи світи сотворяючи, з богами нашими разом. Слава Перуну, слава! Перуне, батько наш, гримить у сварзі синій твій меч і щит. Ми вірні діти твої, чуємо силу твою несказанною, силу праведною родом даною, в колі живого явлення ти лад оберігаєш, рід руський нас православних повсякчас захищаєш. Захисти душі наші святими перуницями, а тіла наші вогняними громовицями. Хай вони нас не чіпають, а ворогів відганяють.